Що? Сирний коржик з зеленню на сніданок? А як його зробити? Рідненькі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не загубити цей цікавезний та дуже прикольний рецептик. Перше, що я беру, це 250 мл молока. Переливаю у ємність для змішування. Додаю 150 грамів борошна та чайну ложку розпушувачу та пів чайної ложки солі. Наступним кроком додаю 90 грамів натертого твердого сиру та 2 курячих яйця. Далі додаю ложку оливкової олії, ретельно все перемішую віночком або виделкою. Наступним кроком додаю зеленуху, в моєму випадку це кріп. Декілька віточок нарізаю, так би мовити, в труху. Додаю в тісто та ще раз ретельно його вимішую. Залишаю тісто відпочити на 15 хвилин. Наступним кроком розігріту пательню змащую олією та хвилинку її прогріваю. Далі виливаю половину суміші на пательню та обсмажую на маленькому вогні по 3 хвилини з обох сторін під кришкою. Те ж саме я роблю і з другим коржиком. Неймовірний сніданок або перекус готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!